Знести чи залишити? В середмісті за звичайною п'ятиповерхівкою схований барон Мюнхгаузен. Пам'ятник йому створили ще за часів Радянського Союзу. Герой роману тісно пов'язаний із Російською імперією. Чи варто його залишати на своєму місці зараз?
Ні, звичайно, так як ці Пушкіни, Леніни, звичайно, ні. Ні, це навіть мови про це не може бути. Шевченко, Богдан Хмельницький – це наші герої. Точно ніякі не Мюнхгаузени, Леніни і Пушкіни. Ні.
Що, на вашу думку, потрібно зробити з цією скульптурою?
Прибрати якомога швидше, так як танк прибрали. <laughs> Я рахую.
А мені важко відповісти. Ну, відверто, тому що дуже багато людей він асоціюється просто як місце зустрічі. Якщо його не прив'язувати, до прикладу, до Росії, то хай би був.
Ну, я думаю, якщо підтримував Росію, може, наоборот, вибрати ту людину, яка підтримувала або була, не знаю, якоюсь важливою для України і поставити краще цій людині пам'ятника, ніж та людина, яка підтримувала Росію.
Звісно, потрібно.
Чому?
Ну, якщо це пам'ятники, то як именно как памятник. Почему бы и не, не, это самое, не поставить его? Ну, может, не в центре міста, но то, что он должен стоять, то, по-моему, должен.
Ну, він знаходиться наразі в центрі міста.
Ну, хай там і стоїть.
Якщо брати, що він допомагав росіянам, тоді ні. Ну, в принципі, він стоїть в дворі, там його не видно. <laughs> Хай собі там стоїть.
Але ну, що не потрібен.
Чому?
Ну, чому? Це для нас ніяка не історія для України. Тому, напевно, що не потрібно. Треба своїх героїв шукати. А їх зараз дуже багато.